Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, у нас, значить, історія з київського зоопарку.
Умовно мали мирі.
Там створили нову родину оленів.
Так.
В прямому сенсі.
Олені, олені.
Так.
Не бриті і не голені, там 5 самок і двоє самців. Кажуть, що не швидко у них, не одразу у них все склеїлося. Вони притиралися майже рік один до одного, але зараз живуть разом. А от як вони притиралися, і що ми з ними були, і що за Санта-Барбара там відбувалося, нам наша Аня Мартинчук обіцяла розказати. Сподіваємося, що зараз ми побачимо і оленів, і дізнаємося цю пристрасну історію.
Доброго ранку ще раз з Київського зоопарку. І знаєте, от дійсно ця пісня в мене теж крутиться в голові. І от я до ефіру наслухалась таких тут історій. Це справді Санта-Барбара, як ви сказали, бо дуже цікаво. Отож, історія така, що близько року тому сюди до Київського зоопарку з іншого зоопарку привезли пару благородних оленей Нео та Трініті. Трініті дівчинка, Нео хлопчик. І в сусідньому вольєрі жили 5 самок, старших самок тут у зоопарку. І, власне, працівники зоопарку рік намагалися їх подружити, щоб вони могли воз'єднатися. Це було і притирання, і підмигування, підморгування таке, це і загравання. Але все ж таки так от до свят, перед святами це сталося, і самки старші вже змогли прийняти і оленя, і молоду самицю, і це відбулося. І от ми зараз можемо побачити, що родина воз'єдналася, і семеро благородних оленей тут уже мирно живуть. І сьогодні з такої нагоди цього свята, так, для відвідувачів зоопарку влаштовують показові годування. Сьогодні оленям ще більше пощастило, адже спеціально для сніданку вихідний, для наших глядачів, працівники зоопарку їх погодували. І такий ранній сніданок для оленів зараз відбувається. Їх частують і фруктами, і жолудями, і різнотрав'ям, і спеціальними такими смачними гілками. Бачимо, як вони зараз ласують. І ось вже чому це важливо, бо якраз самки отримали такого собі їхнього лідера, і ми зараз можемо побачити, що от з рогами, так, бачимо, це Нео. Він якраз став їхнім лідером, і відбулося воз'єднання цілої родини. Тобто він головним чоловіком, єдиним і головним чоловіком став у стаді і от вже ними так керує. Справді процес дуже цікавий і можемо назвати це подією у природі, так, такі у зоопарку. І більше про цей процес ми зараз розпитаємо директора з Київського зоопарку, пана Кирила. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, як ви зрозуміли, що родини можна воз'єднати? Як відбувалося це примирення, як дружба в них зав'язалася?
Ну, десь у віці 1,5-2 роки самці стають вже статевозрілими, і ми розуміємо, що можна об'єднати, тому що дівчата, ну, самиці, повинні прийняти чоловіка.
От, тому що для нас він головний, він нам допомагає впоратися з цими самицями, дівчатами, групою. Отак от.
Які кумедні історії ви спостерігали? Як от відбувався цей процес, наскільки він був складний і чому він такий тривалий? Це, мабуть, складніше, ніж у людей.
Ну чому складніше? Ну, розумієте, що якщо самиці би прийняли молодого самця, вони б так турбували би, і йому було дуже-дуже некомфортно. А наша ж головна мета яка? Щоб через рік вже народилось дитинча. Тому от зараз якраз таке є, така цікава буде подія, я так розумію, це буде не перед відвідувачем зоопарку, а коли вже всі підуть. І майже через рік ми плануємо на малечу.
Коли востаннє народжувалися у вас оленята?
Оленята, ну, десь багато років тому, тому що наш старий самець, йому десь було десь років вже 15 або 17, він уже так дідусем був таким, можна сказати.
Чому для стада важливо отримати самця? Чим це, наприклад, вам полегшило теж догляд і роботу?
Тому що дівчата, ну, самиці не кожен раз знають, куди бігти. І от наші кіпери <laughs> розуміють, тому що перше спілкування де з головним в стаді, з Нео. І за рахунок смаколиків, гарних слів ми просимо, пройди туди, будь ласка, зроби те, будь ласка, все.
І вже зміни в родині відбулися в поведінці?
Так. Ні, ви ж бачите, що він перший поруч з їжею, він перший снідає, він перший обідає, він перший вечеряє.
Угу. Коли відвідувачі приходять чи в цей зоопарк, чи в інші, коли вони спостерігають за родиною оленів, на що слід звернути увагу, що цікавого в їхньому такому побуті можна побачити?
Ну, на мій погляд, саме цікаве, як проходить прийняння їжі. Тобто, коли цей процес, ви зрозумієте, що в природі зараз олені не так і багато, тому що де війна, і раніше можна прийти до лісу. По-перше, до лісу зараз ніхто не ходить. А по-друге, ну, не так багато вже залишилось цих красенів в природі. Тобто дивіться зараз в зоопарку. І головне, що ми якраз можемо показати красу нашої природи і навчити дітей, наших дітлахів любити нашу природу і природу нашої країни.
Я вам дуже дякую за ці такі подробиці, за цікаву розповідь про життя оленів і воз'єднання родини. Кирило, директор зоопарку, спасибі вам. І ми почули, що невдовзі, там за рік, ми можемо вже побачити поповнення в зоопарку нових оленят. І це, звичайно, ще один привід сюди приїхати і включитися.
Нео, Нео, йому пощастило, поряд з ним красуня, мавка, зірка, квітка, така красива оленяча родина.
Ай.
Дякуємо за цю історію. Дійсно сподіваємося, що ми весною зможемо побачити поповнення цієї оленячої родини.